Це село лежить на півдорозі між Сосницею і Новгородом Сіверським у мальовничому і затишному куточку чарівного Деснянського краю. Вперше документально згадується 1596 року. За легендами, село засноване Авдієм, боярином новгород-сіверського князя, звідси і назва Авдіївка. Сьогодні мало хто на Чернігівщині не чув про це село. До священника люди йдуть не просто як до Божої людини, а й як до психолога. З ним можна поговорити і про духовні справи та переживання, і про мирське життя, господарство, врожаї тощо. Авдіївську церкву Казанської Божої Матері звели ще у 1864 році коштом поміщиків, козаків і селян. З першого погляду Авдіївка нібито звичайне сучасне село. У чому ж секрет його процвітання? Можливо, секрет у тому, що земля більш родюча, ніж в інших селах. Сьогодні Авдіївка відома не лише в Україні, а й далеко за її межами, саме завдяки вирощуванню насіннєвої картоплі. З 700 тракторів Сосниччини половина належить цьому селу. Авдіївці дісталося немало жорстоких уроків історії. Селище, місце першого поселення авдіївців, було знищене московськими військами Петра І під час боротьби гетьмана Івана Мазепи, і зараз від нього не залишилося й сліду. Жителі села брали участь у визвольній війні, революційних подіях, страждали від голоду 32-33 років і втрат Великої Вітчизняної, але вистояли і дарували світу немало відомих людей. Героя Радянського Союзу Василя Валькова, керівника хору імені Верьовки Анатолія Авдієвського, академіків та докторів наук, заслужених вчителів і лікарів, політиків. Сьогодні вихідці з Авдіївки навіть згуртувалися в земляцтво. Відповідь напрошується сама собою. Мабуть, секрет процвітання села таки у людях.
Вони добрі, щирі, ласкаві. Гарні і культурні. Вони допомагають друг другу.
А головний секрет людей – їх велика любов до своєї малої батьківщини.
Авдіївко, я тебе люблю.
Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи, поля, і села, і міста прекрасні. Це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краше на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. Ми щирих друзів у гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні все гаразд. Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошена Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Розкажи про Україну, де Дніпро в хвилях синіх, лаври куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітне край вікна. Запроши на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запроши на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.